Будові вулиці Орлика так само тут є люди, які підтримують вас і підтримують всіх нас.
Так. Я хотіла би висловити вам нашу підтримку, підтримку всіх тернополян, які знають про вашу ситуацію і захоплення вашими діями. Тому що багато людей бояться, по великому рахунку, навіть зараз, навіть після подій на Майдані, вони бояться відкрито висловити свою точку зору. Вони потерпають від свавілля, вони будуть мовчати, заховавши свою совість і свою гідність, головне, далеко десь в кишеню. А ви змогли організуватися і ви змогли висловити відкрито свою позицію. Нас називають тітушками. От я представник вулиці Орлика, і я хочу от вам сказати, що ми були вражені позицією нашої рідної міської ради, наших депутатів від «Свободи», яких ми обирали, нашого мера, якого ми обирали. Вони ігнорують нас, вони нам демонструють свою зневагу абсолютно відверто, намагаючись нас оббрехати, облити брудом. І я думаю, що в скорому часі і ви з цим штовхнетеся, якщо вже зараз не зіштовхнулися. Якщо вас уже обзивають злодіями, а нас тітушками, то до чого ми йдемо, шановні наші? Ми повинні пам'ятати, що ми живемо всі в цьому місті. І зараз, стоячи і ковтаючи пилюку отут на цьому місці, ми згадуємо ті часи, коли МШЕД працював і коли чистив наше місто, наше місто було дійсно взірцевим. І ми не боялися вийти з дітьми на вулицю, щоб не заробити якийсь кон'юнктивіт. І ми не боялися вийти взимку на вулицю, щоб не послизнутися, не впасти, щось собі не зламати. Скільки у нас минулої зими було випадків, коли у нас від вулиці Орлика вниз по Драгоманова йшли до Миру, і пенсіонери падали, тому що у нас внизу магазини, аптеки, зупинки, не посипається, не прибирається сніг. Це проблема, це безпека життя людей, це безпека здоров'я. А на це все наша міська рада абсолютно плює. І тому ми за вас, ми вас підтримуємо, ми розуміємо, наскільки важлива ваша праця. Ми на кожному кроці зустрічаємося і стикаємося з тим, що вам не дають працювати повноцінно. І тому щира вдяка за цю вашу позицію відверту і намагання відстояти свою гідність. Це дуже важливо. Не тільки в Києві потрібно відстоювати свою гідність, не тільки на Київській вулиці Грушевського, але й в Тернополі. І я думаю, що якщо влада буде далі так ставитися до цих проблем, то влада дочекається своєї вулиці Грушевського, влада дочекається своїх коктейлів Молотова. Це просто логіка, вони підштовхують людей до цього. Не можна так поводитися з людьми, не можна ігнорувати їх, треба реагувати і треба розуміти їхні потреби. Ми обирали їх не для того, щоб вони вкрали нас місто, вкрали нас роботу. Ми обирали їх для того, щоб наше місто ставало краще, щоб в нас була робота. Дякую вам за увагу.
Дякую.